Вітаю, в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Фільм «Операція Арго» отримав головний приз премії «Оскар». Ювілейний альбом Елтона Джона побачить світ восени. Вампірська сага «Сутінки» стала тріумфатором антипремії «Золота малина». На лондонському аукціоні виставлять колекцію суконь принцеси Діани. Аеросміт увійдуть до залу слави. Жерар Депердье вирішив знімати свій новий фільм в Чечні. Оголошені лауреати премії «Чартова дюжина». Де Ніро і Сталлоне постали в образах боксерів-конкурентів. двадцять четвертого лютого в Лос-Анджелесі в театрі «Кодак» пройшла вісімдесят п'ята церемонія вручення премії Американської кіноакадемії «Оскар». Головної нагороди в категорії «Кращий фільм» була удостоєна робота Бена Аффлека «Операція Арго». Заповітні статуетки в номінаціях «Кращий актор і актриса» отримали Деніел Дей Льюіс за роль у фільмі «Лінкольн» і Дженніфер Лоуренс, яка зіграла головну героїню стрічки «Мій хлопець псих». Найкращими акторами другого плану стали Крістоф Вальц за фільм «Джанго звільнений» і Енн Хетуей за роль у мюзиклі «Знедолені». Перемогу в номінації «Кращий режисер» отримав постановник фільму «Життя Пі» Енг Лі. Кращою анімаційною картиною кіноакадеміки визнали мультфільм студії «Дісней» «Хоробра серцем». А перемогу в категорії «Кращий короткометражний анімаційний фільм» здобула робота Джона Карса «Паперовий роман». Нагороди за кращий оригінальний і адаптований сценарій отримали «Джанго звільнений» та «Операція Арго» відповідно. Елтон Джон анонсував вихід свого чергового студійного альбому. Нова платівка отримала назву «The Diving Board». До неї увійдуть в цілому тринадцять композицій, записаних виконавцем у дві тисячі дванадцятому році і в січні дві тисячі тринадцятого. Автором текстів пісень, як зазвичай, виступив Берні Топін. Сам Елтон Джон характеризує The Diving Board як самий фортепіанний і самий дорослий альбом у своїй дискографії. Музичний матеріал платівки співак описує як суміш госпелу, блюзу, джазу і поп-музики з елементами духової музики і вальсу. Реліз The Diving Board намічений на вересень поточного року. Альбом стане тридцятим у скарбничці музиканта.
Заключна серія епопеї про вампірів і перевертнів «Сутінки. Сага. Світанок. Частина два» отримала сім антипремій «Золота малина», що вручаються за сумнівні досягнення в кінематографії. Зокрема, нагороду журі присудило режисеру картини Біллу Кондону, виконавиці головної ролі Крістен Стюарт і її партнеру по фільму Тейлору Лотнеру. До того ж, всіх учасників сутінкової саги визнали найгіршим акторським ансамблем. Всього ж фільм номінувався у всіх дев'яти категоріях. Приз у номінації «Найгірший актор» і сценарист отримав торішній тріумфатор «Золотої малини» Адам Сендлер за комедію, що вийшла в російський прокат під назвою «Тато досвідос». Тим часом лише на прем'єрі п'ятнадцятого листопада фінальна серія «Сутінків» заробила більше трьохсот сорока мільйонів доларів по всьому світу. А попередні чотири частини фільму саги принесли творцям в цілому два з половиною мільярда доларів прибутку. Дісталося на горіхи й Ріані, яка зіграла у дві тисячі дванадцятому році свою першу серйозну роль на великому екрані. Критиків не вразила гра співачки у стрічці «Морський бій», і вони з чистою совістю віддали їй «Золоту малину» за найгірше виконання ролі другого плану. «Золота малина» вручається з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Лауреатів конкурсу визначає журі та інтернет-користувачі на сайті Rotten Tomatoes. Як правило, церемонія проходить напередодні премії «Оскар». Переможці отримують приз у вигляді пластмасової малини, вкритої золотою фарбою. Щоправда, винуватці торжества не часто приходять за своїми заслуженими нагородами. Десять найвідоміших нарядів принцеси Діани підуть з молотка на лондонському аукціоні Керрі Тейлор. Про це повідомляється на офіційному сайті аукціонного дому. Серед лотів будуть представлені сукні улюблених британських дизайнерів Діани, таких як Зандри Роудс, Кетрін Уокер і Брюса Олдфілда. Перлиною аукціону по праву визнана сукня з темно-синього оксамиту від Віктора Едельштейна, в якому леді Ді танцювала з Джоном Траволтою на прийомі в Білому домі в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Спочатку ця колекція була куплена американкою Морін Данкел на благодійному аукціоні в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, організованому принцесою всього за кілька місяців до своєї трагічної загибелі. Аукціон відбудеться дев'ятнадцятого березня, а початкова ціна лотів буде варіюватися від двадцяти до двохсот тисяч фунтів. Рокери Стівен Тейлор і Джо Перрі, основний авторський тандем групи Аеросміт, удостоєні честі війти в символічний зал слави авторів-піснярів. Разом з хімічними близнюками до лику великих буде занесений ще один дует авторів – Мік Джонс і Лу Грем з Foreigner. Урочиста церемонія включення до залу слави відбудеться в Нью-Йорку тринадцятого червня. До залу слави також увійдуть ще кілька відомих сонграйтерів: Холі Найт, автор хіта Тіни Тернер «The Best», Діджей Саусер, співавтор The Eagles, і Тоні Хетч, творець пісні «Downtown» Петули Кларк.
Знаменитий актор Жерар Депердье продовжує освоювати простори своєї нової батьківщини. Днями він відвідав з візитом Чеченську республіку. Як повідомляється на офіційному сайті уряду Чечні, актор виявив бажання зняти кінострічку, присвячену цьому регіону Росії. За словами Депердье, він хоче показати, що в Грозному можна знімати велике кіно. Про деталі фільму поки нічого не можу сказати, але я знаю, що ми сюди ще не раз повернемося і що це тільки початок, зазначив артист. Нагадаємо, на початку січня Жерар Депердье офіційно став громадянином Росії. А до свого візиту до Чечні актор отримав прописку в місті Саранськ. Баскетболіст з команди New Orleans Hornets Робін Лопес опублікував у своєму блозі в Твіттер першу фотографію зі знімального майданчика фільму «Вибійний реванш», головні ролі в якому виконують Роберт Де Ніро і Сільвестр Сталлоне. На знімку можна побачити обох акторів в образах боксерів-конкурентів. Також на фотографії видно самого Лопеса. У блозі спортсмен прокоментував знімок так. Шкода, що вони, тобто Де Ніро і Сталлоне, навіть з усім цим гримом виглядають краще за мене. Про те, що він робив на знімальному майданчику, Лопес не уточнює. «Вибійний реванш» – спортивна комедія, постановкою якої займається Пітер Сігал, творець таких фільмів, як «Управління гнівом», «п'ятдесят перших поцілунків», «Все або нічого» та «Напруж звилини». Де Ніро і Сталлоне грають боксерів, що давно вийшли на пенсію, але змушених у силу обставин знову зійтися на рингу через п'ятдесят років після їх останнього матчу. Фільм «Вибійний реванш» має вийти в прокат всередині листопада дві тисячі тринадцятого року. І Де Ніро, і Сталлоне раніше вже виконували ролі боксерів в драматичних фільмах. Перший був знятий у стрічці «Скажений бик», другий – в картині «Рокі» і п'яти її продовженнях. Радіостанція «Наше радіо» вручила премію «Чартова дюжина». Церемонія проходила в клубі «Stadium Live». Групою року став «Король і Шут». У номінації також були представлені «Бі два», «Нічні снайпери» та «Оргія праведників». Соліст «Короля і Шута» Михайло Горшеньов також переміг у номінації «Вокаліст». Окрім нього, за це звання боролися Валерій Кіпєлов, Сергій Міхалок з групи «Ляпіс Трубецькой», Олександр Васильєв, лідер групи «Сплін», і Сергій Калугін з «Оргії праведників». Кращою вокалісткою стала Люсіне Геворкян з групи «Лауна». Її суперницями були Земфіра, Діана Арбеніна і Ольга Кормухіна. У номінації «Пісня року» перемогла група «Пілот» з треком «Осінь». Альбомом року стала платівка «Обман зору» групи «Сплін». Кращим концертом за підсумками голосування слухачів нашого радіо був визнаний концерт групи «Кіпєлов». У номінації «ЗМІ року» премію отримав Перший канал, а журналістом року було визнано Бориса Барабанова. Засновник групи «Акваріум» Борис Гребенщиков отримав премію «Чартова дюжина» в номінації «Легенда».
На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!